Едікуле – Семивежний замок. Знаменита фортеця в Стамбулі, влаштована Мехмедом Завойовником у тисяча чотириста п'ятдесят восьмому році. Невдовзі після взяття Константинополя шляхом прибудови до чотирьох стародавніх веж Феодосієвих стін біля Золотих воріт міста трьох масивніших веж. У фортеці султан зберігав свою скарбницю та архіви. Під час правління султана Мурада третього скарбниця та архіви були перевезені до палацу Топкапи, а Едікулі стали використовувати як в'язницю. В Едікулі були страчені багато опальних візирів. Внутрішній двір фортеці оживляли мініатюрну мечеть із фонтаном. У тисяча вісімсот тридцятих роках Едікуле перестав використовуватися як в'язниця. Спочатку будову використовували для утримання левів палацу Топкапи, а потім для пороху. Потім казарми знесли, а на їхньому місці збудували школу. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році Семивежний замок був оголошений музеєм. Замок Едікуле зберігся в дуже хорошому стані, у тому числі знамениті Золоті ворота, найбільші та вражаючі ворота візантійського Стамбула. Це був офіційний вхід до замку для урочистих церемоній. П'ятнадцятиметрові у висоту ворота відчинялися лише для святкової зустрічі імператора, коли він добивався перемоги. У римські часи тут сяяли золоті та бронзові статуї на мармурових вежах. На сьогоднішній день збереглося сім веж у Едікулі, тому друга назва замку – Семивежний замок. Сьогодні в Едікулі знаходиться музей. У цій фортеці досі збереглися каземати та тортури. Влітку у внутрішньому дворику проводять концерти на відкритому повітрі. Відвідувачі можуть піднятися сходами на дах, звідти відкривається чудовий краєвид.
Дальше, смотри, она слева идет. А вон еще больше, глянь, что-то там чуть-чуть мачит.
Ну, хоть, при, хоть будем, говорится, представление иметь, потому что да, как они шлялись. О, это колодец. Да, пройдемся. Это ж как? Как будто в Константинополь. Снимай, не, не, не снимай. Понимаешь? Это просто разрушилось камень.
В девятьсот восемьдесят втором году после э, смерти.